Ніна Матвієнко, Амадор Лопес, Анна Добриднєва, Артур Босо та Сергій Мироненко. Славнозвісна команда А у Житомирі. Артисти провели благодійний концерт «Дорога до перемоги», у рамках якого збирали кошти для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
У нас дві місії. По-перше, це розрадити людей, трошки подарувати емоції, з якими от ми будемо всі чекати перемогу, тому що зараз ми розуміємо, ми всі в дуже складних умовах, нам всім емоційно дуже важко. Цей рік війни нас дуже сильно виснажив, але на концерті під кожну пісню, кожного артиста щось просипається, щось, щось нове, хочеться обійнятися, хочеться танцювати, сміятися і от з вірою в нашу перемогу жити далі. І найважливіша місія – це, звичайно ж, допомогти Збройним силам України.
Свій мотив на серце биття, Україна показала, що є серцем життя, готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
На сцені співачка присвятила одну із пісень українським дітям, а також заспівала з маленькими фанатами зі сцени. І вкотре нагадала, що кожен з нас може зробити свій внесок у перемогу.
Ви в цьому залі бачите скриньки і пам'ятайте про те, що не буває маленьких донатів. Кожна, кожна ваша копійка, кожна ваша гривня наближає нас до великої перемоги. Давайте оплески Збройним силам України!
Артисти говорять, такі концерти заряджають і їх, тому що у кожному місті їх зустрічають неймовірною енергією, а також постійно доводять, якою незламною та непереможною є наша нація.
Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Та в нас вже більше ста концертів. Ми ціле літо давали того року, ось цілу зиму. Яка наша участь? Любов до батьківщини. Це наш тил, співочий тил для наших воїнів. Всім серцем підтримуємо їх і даємо хороший їм настрій для сьогодні війни з, наш, з нашим ворогом.
Містами Житомирщини та України команда А їздить із благодійним фондом «Майбутнє України двадцять п'ятдесят».
По Житомирщині у нас були, почали ми Брусилов, Попільня, Ружин, Радомишль, Звягель. Зараз у нас Житомир, Бердичів. В Києві ми провели Бориспіль, Яготин, Іванків.
За один такий концерт, зізнаються благодійники, вдається зібрати від сорока до сімдесяти тисяч гривень. Усі ці кошти витрачають на підтримку Зе Се У, а саме купують авто для воїнів. Вже вдалося передати тридцять три машини. Під час концерту у Житомирі відбувся також перший благодійний аукціон, під час якого розігрували сім символічних лотів. Зібрати вдалося сорок одну з половиною тисячу.
Ми зібрали достатню суму, яка буде передана на закупівлю іще однієї машини, яка буде дуже потрібна нашим хлопцям з дев'яносто п'ятої бригади. Оплески всьому залу!
Найдорожчими лотами стала картина «Фортеця Бахмут», яку придбали за п'ятнадцять тисяч, а також пляшка вина, з якою святкуватимуть перемогу. Її придбав військовий за десять тисяч гривень. Усі зібрані під час концерту та аукціону кошти підуть на потреби дев'яносто п'ятої бригади.
Такий теплий захід. Взагалі ми дуже задоволені, що люди е, усвідомлюють необхідність допомагати армії. От. І незважаючи на те, що все ще зима, да, але за два дні вже весна, і навіть сама природа допомагає, і наші волонтери нам.
Команда А та волонтери відправились далі у благодійне турне. Кажуть, вже мають наступні запити від військових, котрі потрібно задовільнити. І сподіваються, що залишили в серцях житомирян позитивні емоції та впевненість, що ми усі на дорозі до перемоги.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.